Друзі, вітаю! Христос Воскрес! Ми з вами продовжуємо пасхальні читання Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, з п'ятдесятого по п'ятдесят третій вірш. Вивівши їх за місто до Витанії, Він підняв свої руки і поблагословив їх. Йдеться про Ісуса Христа та учнів. І сталося, що коли благословляв їх, Він віддалився від них і почав підійматися на небо. А вони, поклонившись йому з великою радістю, повернулися до Єрусалима і були постійно в храмі, хвалячи і прославляючи Бога. Амінь. Які знання в своєму житті ти вважаєш найбільш практичними? Я б хотіла, щоб ми порозмірковували з вами над цим запитанням, але відповідь би дали не теоретично, а практично. Як це? Давайте подивимося, яким знанням, якій інформації, яким роздумам ми з вами віддаємо перевагу в своєму житті. Приділяємо увагу, приділяємо час, приділяємо навчання. Саме так ми з вами можемо дізнатися, яким знанням ми з вами реально, щоденно, щотижня віддаємо перевагу. А це означає, що саме через ці знання ми з вами і дивимося на себе, на навколишній світ. І саме через ці знання, через ці навички ми з вами намагаємося впливати на своє життя. Ми намагаємося розвивати своє життя саме завдяки цим знанням. Це може бути знання з відносин, це може бути знання з політики, економіки, знання з певної професії і так далі. Але ж Слово Боже каже, що найбільш важливі наші знання – це знання про Ісуса Христа. Дуже часто люди кажуть, що це не практично, але це саме і є практичні знання, найбільш практичні знання. Давайте подивимося, що, наприклад, в останньому двадцять четвертому розділі Євангелія від Луки, а ми зараз його і читаємо, і ми зараз вже прочитали найостанніші вірші цього розділу, саме Ісус Христос навчає своїх учнів в останні дні свого перебування на землі саме тому, хто Він є. Він навчає своїх учнів розуміти Писання щодо Ісуса Христа. Залишаючи своїх учнів і е, піднімаючись до Небесного Батька, Ісус Христос не дає жодних порад щодо економіки, а вони знаходилися в тяжкому економічному стані як країна. Ісус Христос не дає жодних настанов щодо того, як треба завтра чинити з тою чи іншою конкретною людиною. Ісус Христос приділяє дуже багато часу і останні свої дні перебування на цій землі саме для того, щоб вони зрозуміли, хто Він є.
Як ви вважаєте, чи став би Ісус Христос приділяти стільки багато часу, останнього часу свого спілкування з учнями чомусь не найголовнішому, чомусь, що не має первочергового значення в нашому житті? Я думаю, що ми знаємо з вами відповідь на це запитання. Звісно ж, ні. Саме Ісус Христос знає і вважає, це не просто його думка, це є істина, тому що будь-яка думка Ісуса Христа – це є істина, тому що саме Ісус Христос є істина, що саме пізнання Ісуса Христа, розуміння Ісуса Христа, тому що пізнання Ісуса Христа – це перш за все розуміння, це не просто якийсь такий містичний досвід, це саме праця розумом. І Ісус Христос саме і навчає своїх учнів, і проводить своїх учнів саме через цю працю розумом. Тому що те, що зрозумів розум, саме це потім буде впливати на почуття, на відчуття, на систему цінностей, на те, чому людина буде присвячувати своє життя і взагалі через які окуляри вона буде дивитися на все навколо, в тому числі на себе. Тож Ісус Христос приділяє цьому найголовнішу увагу в ці останні дні, щоб вони зрозуміли, ким є сам Ісус Христос і в чому полягає сенс Його смерті і Його воскресіння, в чому полягає сенс того, що Він відійшов до Небесного Батька, як це вплине на їх життя. І Ісус Христос роз'яснює їм, що Він повернеться, що Він пошле Духа Святого, а потім повернеться. Тож розуміти Ісуса Христа, зростати в розумінні Ісуса Христа – це є найпрактичніші знання, які можуть змінити наше життя, і вони покликані змінити наше життя. Що ж до того, що пізнання і розуміння того, що Ісус Христос піднявся до Небесного Батька? Подумайте, будь ласка, і давайте просто я сьогодні хочу дати таке направлення для наших роздумів, хочу вас закликати до читання Слова Божого, до молитовного такого читання Слова Божого і до того, щоб ми розмірковували і шукали б відповідь в молитві, в розумінні Слова Божого. Давайте подумаємо, що Ісус Христос, який постраждав за наші гріхи, який є живою жертвою за наші гріхи. Чому живою? Тому що Він воскрес. Саме Ісус Христос пережив в повноті Божий гнів, який мали б переживати ми в своєму житті, ми віруючи в Ісуса Христа усю б вічність. Але Ісус Христос вже цей гнів прийняв на себе і воскрес. Це означає, що в повноті Божий гнів за наші гріхи вилився, вже вилився на Ісуса Христа.
Ісус Христос є живим первосвященником кожного з нас. Ісус Христос є живим царем не тільки кожного з нас, Він не просто особистісний цар. Ісус Христос є царем усього Всесвіту. Ісус Христос є царем усієї землі. Ісус Христос є вічним царем, єдиним вічним царем Царства Божого. Саме це Ісус Христос зараз посідає по правиці Господа і забезпечує життя кожного з нас. Не просто сьогодення кожного з нас, а саме життя, вічне життя кожного з нас. Це найпрактичніша істина. Тому що вона дає нам свободу, тому що вона дає нам розуміння, що наші життя знаходяться під забезпеченням Ісуса Христа, під контролем Ісуса Христа, під благословенням Ісуса Христа, що насправді найбільше щодо наших життів не ми забезпечуємо наше життя, а саме Ісус Христос є забезпечителем нашого життя і не просто наших тимчасових потреб, а що найголовніше, наших вічних потреб, нашого вічного життя. Ісус Христос є причиною тому, що ми з вами через Ісуса Христа вічно тепер, після того, як прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем, перебуваємо в Божій любові. В яких би ми обставинах з вами не знаходилися, у нас є гарантія від Ісуса Христа, що ми, віруючи в Ісуса Христа, ми, які є тілом Ісуса Христа, перебуваємо в Божому прощенні, в Божій любові, перебуваємо в самому тілі Ісуса Христа. Це дуже практична істина, це дуже практичні знання, бо саме вони можуть принести в наше життя і покликані принести в наше життя мир, спокій, глибинний мир, глибинний спокій, глибинне задоволення, глибинну радість, глибинний шалом. Через те, що Ісус Христос заради кожного з нас щоденно, навіть коли ми не думаємо про Ісуса Христа, навіть коли ми думаємо, що це не дуже практично, навіть коли нам здається, що це не так вже й важливо про це думати, Ісус Христос по правиці Небесного Батька, той, хто вже був на Голгофі, хто вже пережив Божий гнів, той, хто вже воскрес, він знаходиться по правиці Небесного Батька, і він виконує найтяжчу роботу щодо життя кожного з нас. Він забезпечує вічне життя кожного з нас. Тобто найтяжче задля твого життя працюєш ані ти, ані будь-яка інша людина. Найтяжче, найтяжчу роботу задля саме твого життя працює сам Ісус Христос. Якщо ти віриш в Ісуса Христа як свого Спасителя, і ти доєднаний через віру в Ісуса Христа, через Духа Святого до тіла Ісуса Христа, то саме заради тебе Ісус Христос зараз працює, знаходячись перед Небесним Батьком.
І це надзвичайно практично. Для тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, ви слухаєте це відео, я хочу сказати, що сьогодні саме час подумати про це і прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, тому що жодна людина не може забезпечити своє життя самотужки. Ані тимчасові якісь потреби, ані тим більше вічні наші потреби. Тож будемо вірити в Ісуса Христа, будемо покладатися на Ісуса Христа, будемо так само, як Ісус Христос, вважати і приймемо цю істину, будемо її практично застосовувати в своєму житті, що знати Ісуса Христа – це найголовніші, найпрактичніші знання в нашому житті. Саме для цього ми з вами щоденно читаємо Євангеліє від Луки разом, тож кожного з вас запрошую доєднуватися. Також запрошую підписатися на цей канал тих з вас, хто ще не підписався, ставити вподобайку, тиснути на дзвіночок, писати коментарі, ділитися цим відео, тому що все це сприяє розвитку каналу для того, щоб якомога більше людей пізнавало б Ісуса Христа і змінювало своє життя саме через пізнання Ісуса Христа. Нехай Господь благословляє кожного з вас.